В першу чергу, звичайно, особистість, а потім уже бльостки, стрази <laughs> і все інше. Але ми все-таки робимо художній твір, тобто це як авторська робота, але, звичайно, що перше джерело – це те, як танцюється в селі, як співається в селі, як грають музики в селі. Є автентичні костюми, такі автентичні, які робили майстрині в селах, але вони закуплені дуже давно, вони, по-моєму, старші мене навіть ці костюми. Їх оберігають як зіницю ока.
Доброго дня, пане Леонід.
Доброго дня і вам.
Зараз ви готуєте концерт «Танці Буковини». Розкажіть, що глядачі можуть побачити на цьому концерті?
На цьому концерті це, в принципі, доробки останніх двох років, нові концертні номери, нові концертні хореографічні композиції, які, в принципі, вже є в прокаті, але це одні із нових творів, які ми покажемо для глядача. В основному це буковинські танці, але є і два танці інших національностей, ну, але вони дотичні все рівно до Буковини.
Чи це якісь стилізації народних танців, чи це все ж таки відтворені танці, які там досі побутують в різних регіонах?
Ми, звичайно, що черпаємо з першоджерел, з автентики. Ми беремо першу основу з якогось чи пісню, чи той же танець, чи той же оркестровий твір. Ми, звичайно, що беремо перше джерело, а потім уже перетворюємо його на концертний, на сценічний, вірніше, варіант. Більш складніший, більш складніші малюнки, більш складніша техніка виконання. Але, звичайно, ще раз повторю, що, звичайно, це пов'язано з народом, з першоджерелом. У нас є такий танець, як забави, то основа рухів, які використані в цьому танці, це є такий ржавинецький пляс. У нас є в селі Ржавинці чоловічий ансамбль, який танцює цей пляс. І основа деяких рухів ми використали в чоловічому танці і в нас. Але, звичайно, що це вже сценічний варіант.
Тобто такі танці, які збереглись десь по селах буковинських, можливо, якісь елементи цих танців побачити на сцені?
Елементи так, да. Якби у нас був фольклорно-етнографічний ансамбль, тоді да, ми могли б брати точно так само відтворити той танець або пісню, яка є в селі чи в якомусь районному центрі. Але ми все-таки робимо художній твір, тобто це як авторська робота, але, звичайно, що перше джерело – це те, як танцюється в селі, як співається в селі, як грають музики в селі.
З початком повномасштабної війни дуже збільшився інтерес до народної культури. Чи побачили ви, що збільшився також інтерес до народних танців, які танцює ансамбль?
Ну, звичайно, що це дало такий поштовх до того, що до народного мистецтва більше потягнулася молодь, тому що зазвичай ні для кого не секрет, популярна музика мала свого глядача, а фольклор, народна музика, народна хореографія мала свого глядача. А зараз, в принципі, у нас з'явилась і молодь на концертах. Це дуже тішить, тому що це наше коріння, це наше все, це наш генетичний код, народне мистецтво. Тому і для молоді, і, в принципі, для всього світу те, що ми показуємо для глядача, це досить цікаво. Вони знають, який регіон це, яка країна. Безпосередньо Буковинський ансамбль пісні і танцю показуємо розмаїття культури, фольклору нашого краю.
А як щодо костюмів? Які костюми одягають артисти ансамблю? Чи це також як зразки буковинських строїв?
Так, ну з костюмами трошки складніше. Є у нас і в балетній групі, і в хоровій групі є автентичні костюми. Такі автентичні, які робили майстрині в селах, але вони закуплені дуже давно, вони, по-моєму, старші мене навіть ці костюми. Їх оберігають як зеницю ока, ці костюми. Є нитяні сорочки, вишиті гладдю, хто розуміється на вишивці, вишиті гладдю вручну. І є бісерні сорочки, тобто вишиті бісером сорочки, дуже гарні, вони яскраві, але трошки важкуваті. Так само і в балетній групі є автентичні костюми, і горбатки, і сорочки у дівчат, і головні убори зараз нові зробили з бісерними вставками, вони також важкі. Але все-таки в танці використовуються більше стилізовані вже костюми. Костюм має бути легкий, а буковинський стрій досить важкий. Він дуже гарний, по-моєму, найкращий з усіх регіонів України. Я не хочу ніяким чином образити інші регіони. У нас просто дуже багато розмаїття фарб, розмаїття матеріалів, які використовуються в костюмі. Це і бісер, і нитки, і стеклярус, і хутро, і шкіра. Тому і є у нас декілька комплектів костюмів, які спеціально робили для балету, але використовуючи автентичні мотиви. Це досить цікаво вже з матеріалами сучасними, тому що автентичні сорочки чи горбатки, вони трошки цупкі, а з домотканої тканини. А вже сучасні матеріали, вони більш такі легенькі. Є багато в костюмів, які це вже сучасна вишивка, але машинна вишивка. Не ручна, а машинна вишивка. Це вже не автентика, а костюм створений спеціально для танцю, спеціально для сцени. Він має бути легкий, але, звичайно, що відповідати регіону, відповідати стилю хореографії. Це з костюмом дуже, дуже багато треба працювати.
І знати всі тонкощі, як він виглядає, і щоб це було органічно виглядало на сцені.
Ось існує думка, що для танців, для артистів потрібно шити костюми, які там буде дуже видно зі сцени, щоб вони були яскраві в першу чергу. А чи дотримуєтесь ви такої думки щодо цього? Чи все ж таки це для вас більш важливіше показати цю автентику і справжність?
Національний костюм любої нації, любої народності, він сам по собі яскравий. Тому якось спеціально вибирати яскравість. Звичайно, що має костюм бути виразний. Воно, якщо воно бліде буде, то зі сцени воно просто ще додається яскраве світло на сцені, і просто ці неяскраві кольори, вони просто зникнуть. А сам по собі костюм яскравий. Звичайно, що яскравість в костюмах більше використовується в артисти естради, жанр популярної музики, там все має блистіти. І то я не впевнений. В першу чергу, звичайно, особистість, а потім уже бльостки, стрази <laughs> і все інше.
Радянському часу було притаманно як спрощений варіант таких народних мистецтв, зокрема і пісень, і танців, що в радянському часі це все було схоже один на одне, бо все ж таки це народи Союзу, і вони мали якусь спільність. А от буковинський ансамбль пісні і танцю має історію і в радянський час, і в українську незалежність. Скажіть, чи ви помітили якісь, можливо, ціннісні зміни тоді і зараз?
В самій хореографії, ну, хіба що змінилась тематика, тому що раніше були такі, пам'ятаю, танці, як «Хотинські комсомольці», «Свято урожаю», де були ланкові, піонери і так далі. І так далі. Ще якісь танці, які пов'язані з Радянським Союзом. Зараз цього, звичайно, немає, інша тематика змінилася. Ми використовуємо танці, звичайно, щоб вони відповідали регіону, відповідали тій місцевості, де ми живемо, тому що глядач приходить подивитись буковинський ансамбль. Якщо ми будемо показувати якийсь інший регіон, да, це допустимо, але все рівно вони йдуть дивитись на Буковину. Тобто має бути все буковинське. І, звичайно, що за час, в принципі, ми давно вже відкинули те радянське, що було ще в 90-х, давно відкинули, я навіть забув уже, що воно було. Але було, да. Були величезні композиції, дуже були модні дружби народів, там великі композиції, сюїти, де використовувались всі республіки бувшого Радянського Союзу. Так само, я б навіть сказав, навіть в піснях більше це було, тому що прославлялась партія, комсомол і так далі. А танці більш простіше. Ну, український танець чи буковинський танець, що туди ще можна додати? Були, звичайно, якісь вкраплення такі, але, ну, звичайно, що зараз такого немає. Зараз більш тяготить до національного, до яскравих таких національних якихось кольорів, тонів, тому це все змінилося так кардинально, в принципі.
Бо довгий час багато колективів, балетів, концертних груп використовували музику там Чайковського чи будь-яких інших композиторів російських і їздили з гастролями Україною, і люди навіть не розуміли, чому так. Як давно ви також позбулися російської музики чи якихось російських таких вкраплень?
Ну, досить давно. В принципі, після 2014 року у нас були, да, то у всіх колективах були російські танці. Позбулися ми давно це, да, ще як почалась війна в 2014 році, все це щезло. Так як і не тільки в нас, і в інших колективах так само, які мали якийсь російський слід, <laughs> російське вкраплення. Це, ну, чуже, не наше, і тим більше це ворог.
Ви, як люди мистецтва, відчули, що...
Звичайно, да, що це, ну, нащо ми будемо пропагувати те, яке зовсім чуже, тим більше це ворог.
Я знаю, що ви родом з Херсонщини і що у вас зараз там залишились родичі. Чи ви тримаєте з ними контакт?
Так, звичайно, в мене лишився тесть в Херсоні і лишився рідний брат, тесть в звільненій частині, а брат в окупованій частині. Звичайно, що спілкуємося, ну, вони тримаються, як можуть, так тримаються. Звичайно, що кожен день ми зізвонюємося якимось чином. Ну, вже з деокупованою частиною з Херсоном ми спілкуємося спокійно, вільно, а там трошечки бувають перебої.
А як ви почуваєтесь загалом емоційно, це все переживаєте? Чи це впливає на вашу роботу, на вашу творчість?
Ну, на творчість не впливає, це моє особисте, в принципі. Звичайно, що боляче, тому що це моя мала батьківщина. Я родився біля Сівашу, на Кримський перешийок. Я родився там, аж в глибині, на півдні Херсонщини. І знати, що це окуповано, звичайно, що там могили моїх батьків, там всі і тато, і бабусі поховані там на тій території. Звичайно, що це боляче. Але, ну, чи впливає воно? Мабуть, що не впливає, тому що це моє особисте.